Як завжди, шукаємо корисні іграшки. Сподобалась ось ця штука. Думаю, зручно тримати собаці. І особливо мені сподобалась ось ця. Я такою не користувалася, але б хотілося. Вона повинна плавати на воді. Якщо користувалися, напишіть, будь ласка, чи вартує того. Тобто вона не повинна тонути і триматися над водою частиною. Ця якась дуже м'яка. Мені не подобається. Для менших собак. Ця дивна за матеріалом самого м'яча. Нагадує погрімушку. І така здоровезна кісточка. Думаю, моїм би сподобалась. Ось цікавий варіант.